Чи варто робити Д Н К-тест при народженні дитини?
Э, ну, если не доверяют.
Обязательно.
Як кому потрібно.
Якщо є сумніви.
Ну, я вважаю так.
Що пара друг другу довіряє, навіщо?
Я вже <laughs> своє вже колись відродила. Ну, мабуть, може і так.
Думаю, якщо є довіра між, між партнерами, то це не принципово.
Ну, це дитина або твоя, або не твоя. Далі, якщо сумніви якісь, то для чого? Д Н К-тест нічого не... По-перше, дітей чужих не буває. По-друге, Д Н К-тест – це якщо сумніви в когось є стосовно батьківства, то якщо це стосується сімейного життя, то на чорта таке життя, якщо є сумніви. Того я вважаю, що напевно, що ні.
Залежить від ситуації. Ну, взагалі, я думаю, що не треба. Я думаю, кожна мама знає, від кого в неї дитина.
Думаю, що так. В майбутньому буде значна перспектива щось довести до логічного завершення і просто суперечності прибрати.
Я думаю, треба починати з того, що треба давати освіту молоді про те, що потрібно мати одного чоловіка, одну дружину на все життя, тому це питання воно просто відпаде.
По-перше, якщо ви довіряєте своїй другій половині, то не потрібно робити. Якщо ви в чомусь запідозрюєте, то тоді, напевно, варто.
Ти знаєш, ми ще не жена.
Ну, нащо робити цей Д Н К-тест перший, якщо, якщо ти зробив дитину?
Та Бог його знає.